Сила емоцій. Є різні види емоційного болю, які можуть зникнути, якщо ви почнете враховувати свій внутрішній емоційний світ і приділяти їм більше часу. Емоції мають велику силу в нашому тілі. Насправді, якщо ми не висловлюємо їх у потрібний момент, виникають різні види емоційного болю, які можуть стати хронічними. Найчастіше хронічний біль впливає на такі ділянки, як шия, спина, голова. Ми також можемо страждати від бруксизму, стискання зубів, тахікардії, виразки або інших проблем зі шлунком. Є різні дослідження, які підтримують взаємозв'язок між емоційною проблемою та фізичним здоров'ям. Було виявлено зв'язок між хронічним болем і стресом або психічними травмами, які не були подолані. Важливо зрозуміти внутрішній світ, щоб бути в змозі впоратися з цими емоціями, а не долати їх медикаментами. Говори. Ти хочеш говорити? Давай.
Е, я зрозумів, що тут не важлива фізична біль, тут важлива внутрішня. Оце саме страшне, там, де болісно, всередині.
Ну да. Да. Андрій?
А, м, ну, я зрозумів, що якщо людина не буде висловлювати все, що вона в той час переживає, то вона, ну, їй буде погано і вона буде сильно стресувати через те, що в потрібний момент її ніхто не вислухав.
Да, тобто є такі моменти, як, в принципі, вже вихід емоцій. Вже, там, тебе щось накрутило, ти пішов палкою, порубав траву, косу, покосив кропиву. Все, емоція пішла, тобі хорошо, да? Е, як ти ще можеш описати, як ти можеш описати розуміння емоцій? Тобто, де ти розумієш, що це емоція, а де ти розумієш, що це ніфіга не емоція? От де вона починається, ця емоція? Чи вона взагалі десь починається? Це? Чи, ну, ти розумієш якісь... Ну, от як ти розумієш, що таке емоція?
Почуття, ну, типу,
Почуття, правильно.
відчуття, але вони по факту, типу, не в фізичному тілі тако, а, ну, це пояснити, я не знаю.
Духовно, як?
Ну, це окремо від е, фізичних відчуттів.
Тобто ти знаєш, що воно є, тільки не знаєш, де воно живе.
Я знаю, що це окремі тіла.
Можеш так і сказати. Емоція, емоційне тіло, фізичне тіло, і це буде правильно, до речі, якщо це взагалі ми чуть не, не, не на, розкладаємо на молекули. Степан, як ти розумієш, що таке емоція? Коли вона виникає, або чи вона...
Ну,
<coughs>
Е, ну, як сказала Іра, це почуття. Бувають різні, ну, ну, відчуття, ну, фізичне і протилежне, як би то сказати, духовне якесь.
Ну, духовне це трошки ти вже туди пішов, в іншу практику. Андрій, ну ти, по суті, описав, що таке емоції. Чи тобі є ще що додати?
Вираження, те, те, що людина.
Да.
Ну, коротше, людське вираження.
Коротше, ви говорите вже про наслідки, тобто ви щось побачили. Ну, наприклад, ти дурак, сам дурак. Це рефлексія, да? Тобто ти відреагував. Але якщо ти в цей дурак ще вложиш емоцію, наприклад, злость, в тебе зразу вискакує кортизол. Тобто твоя нервова система, твоя, е, ну, взагалі всі твої системи, всі твої тканини починають страждати, бо ти його викинув, того кортизолу, хоча б не було причини, нафіга ти викинув цей кортизол. Ти вже собі зробив не туди. Або, наприклад, ти дурак, сам дурак, а ти це з посмішкою зробиш. Ти дурак, сам дурак. <laughs> І ти хлоп, і ти дофаміном. Та сама історія, да? Той самий дурак, та сама рефлексія, але ти вже зробив її приємною. І в тебе вже полетів дофамін. Твоя кровоносна система хорошо працює, в тебе зразу запрацювали нервово релакс, і чувак тобі посміхнувся. Бо ти, так би мовити, з його злості зробив, е, зробив якусь річ. Ну, наприклад, що би, що би вам треба було би засвоїти, на вашу думку? Тому що це досить глибока тема, і нам треба хоча б поверхневі речі якісь винести з цього заняття. Це означає, що нам треба розібратися і добратися, де ця емоція живе, звідки вона виникає і що це взагалі таке. Бо, наприклад, те, що ти пішов косити траву, цю кропиву палкою, це вже наслідки, це вже не емоція. Злість – це вроді би емоція, але це вже наслідки. Ненависть – це вроді би емоція, да, це емоція, але це вже наслідок. Я вас хочу завести в глибину, де це все вискакує, де воно живе. Ну, от, наприклад, якщо ви десь е, відчували страх, це ж емоція. Емоція. Тобто це неконтрольована емоція, яка виникає внаслідок загрози, і у вас ваша система самозбереження рефлексує. Вона включає страх, звужує вашу свідомість. Якщо ви не маєте ніяких інструментів, щоб це все убрати і вашу свідомість вернути в те місце, де воно має бути, відповідно, у вас тоді проблеми. Бо вас зажало, в когось затискає, дихати не може, в когось висихає слина, в когось хапає серце, починається тахікардія, таке В когось адреналін пішов, звузились зрачки в очах. І все це може вами бути неконтрольоване. Але це спрацювала ваша система захисту. Щось її налякало. Шахед летить. А все, ти вже бездіяльник, навіть не знаєш, що робити. Куди бігти, що кричати. То як знайти ці інструменти, щоб навчитися розпізнавати і стати володарем цих історій? У нас є дуже багато інструментів. Один із них – це ви чітко знаєте, що насправді страху не існує. І це правда. Ви чітко вмієте дихати. І це найкрутіший інструмент. Тому що коли пішов вихід оцього стресу, тіло напружилось, воно приготувалося або битися, або втікати, або плакати. Е, ще заплачу. Там, що ж хочеш може робити. Але в цей момент, коли у вас відбувся оцей саме ця секунда цього страху, і у вас є інструмент, ви зробили глибокий вдих діафрагмальний. Тобто ви вже ту хімію, яка, яку зробив стрес на, через механізм емоцій, ви його розбавили як мінімум киснем, правда? Вже воно пішло своїм кровообігом, потім ви віддаляєтеся, ви, той, хто спостерігає, віддаляєтеся від цієї проблеми і дивитесь на неї збоку. Чого ти злякався? Як в тому анекдоті, да? Два куми їдуть, а їх німці перестріли. Ну і німці там перевірили, що вони там везуть, млеко, там, яйко, ну і відпустили його. Ну і той кум, що на конях, каже, що так воняє? Ви що, куме, всралися зо страху? Ні, то я з лютої ненависті. <laughs> Така історія. Тому, якби, да, тому це якраз епізод, коли в нас виникає чинник загрози ззовні. Ми так само можемо себе накрутити. Десь сидимо в темній кімнаті, щось в коридорі клацнуло. О, злодій йде, зараз буде красти, бити, насилувати, забирати всі гроші. І все, і в тебе та сама хімія. Все. Що, що запускає ці процеси, ці хімічні? Ген. У нас є таке поняття, як наш ген. Їх двадцять три тисячі вісімсот шістдесят вісім, ну треба уточнити. І от ця, ця штука, вона взагалі нічого не, не понімає. Це просто наш такий виконавець, солдат такий. Ти йому кажеш, о, гарна дівчина. І ген зразу. І насипало тобі дофаміну. Молнії полетіли. Тобі все хорошо, така гарна дівчина, а, як гарно. Хмари розійшлися, сонце засвітило. Це в тебе всередині.
Ген просто виконує те, що ти йому кажеш. Господар. Ой, який козел! І ген сразу тебе кортизолом засипає. Він сразу дає вказівки на всі рецептори. І ті спрацьовують як на козла.
Кайф.
Да. І всі ці речі, вони якраз лежать в призмі того, хто керує цією штукою, цим геном.
Ми самі керуємо.
Да. І тут момент, тут живе наше его, ми його розвиваємо. Тут живе там я хороший чи я поганий. Але гену взагалі байдуже, він не розуміє, де хороший, де поганий. Він просто виконує вказівку, яку даєш ти своїм розумом. Ти не можеш це пощупати, але воно є. Ти знаєш, як це виглядає. Ти побачив сонечко, ти зрадів. Тебе, на тебе біжить чувак з лопатою, ти злякався.
М.
Тобто оці всі речі через сприйняття вже формуються в тобі. І як з цим бути, саме ти керуєш. Як бути з тим, що, які процеси запускати. Чи ти будеш розвивати дофамін і радість, чи ти будеш розвивати злість. Бо, наприклад, ти дивишся, чуваки стали, покричали, один з них впав. Що відбулося? Один із чуваків вирішив, що той козел, почав на нього кричати, потім зариватися, в итоге получив тикву і впав. Тобто він виконав все, спочатку він вирішив, що він козел, потім він впав, бо в тикву получив.
О.
Другий чувак бачить, що до нього заривається, він знає, як працювати з цими емоціями, попросив його успокоїтись, той не захотів, віддав йому в тикву, він впав. В тому випадку чувак не контролював своїх емоцій і через генну інженерію свого тіла отримав кортизол і втику. Другий теж випустив якусь долю, чуть-чуть кортизолу, чуть-чуть адреналіну, все розклав по це, бо він впевнений, як той лев, пам'ятаєте?
Угу.
Левові не треба доказувати шакалу, що він лев. Бо він набереться більше позору, що він з шакалом бився. <laughs> Смисл з ним битися? Я ж лев. І тут виглядає така історія, що ми, маючи деякі інструменти, можемо навчитися керувати своїми емоціями, відповідно керувати своїми генами. Не гени нами керують, хоча в них є програма, і вони можуть нами керувати. А можемо усвідомлено це робити ми, коли ми знаємо, як досягти спокій, як зайти в простір відповідальності. Не він козел, бо він дурак, і на ньому відповідальність. Ні. А що він козел? Коли він таким козлом став? От коли ми почнемо оце балансувати з цими запитаннями, ми тоді розвиваємо в собі разом з тим его, ще й ментальне наше мислення, аналітичне наше мислення. І все це лежить в нашому тілі.
Саме те, яке ми хочемо сказати і зрозуміти, що в нас є фізична форма тіла, є енергетична, духовна, душа. Це всі елементи, епізоди якихось речей, про які ми хочемо сказати. Ми знаємо, що вони є, але ми їх пощупати не маємо. Хоча сьогодні от науковці вони добралися до того епізоду і можуть довести, як працює генна інженерія, наприклад, або як працює емоційний стан. Тому що їм нефіг делать, і вони беруть, досліджують. Вони знаходять е, людину, да, яка там е, вбивала людей. Його садять в тюрму, він там трошки успокаюється, а потім до нього приходять науковці і починають задавати йому питання. Їм це цікаво. Нам, звісно, нема коли цим займатися, ми зайняті дуже. А науковцям є коли цим займатися. І вони потім, досліджуючи, коли чоловік він став вбивцею, всі знаходять відповідь одну. В дитинстві він мав сумасшедші утиски. Батьки його били постійно, на вулиці він був самим дурним, його принижували, і з нього знущалися, і ніхто навіть не міг його підтримати, і його затуркали, і він в кінці став вбивцею. І отримує від цього насолоду. Він тепер віддає помсту. Да? Здавалося б, де його дитинство, тут йому вже там сорок чи там тридцять років, а він все весь цей час чекав, коли ж він почне мститися. Ось як це працює. Це така собі міна е, уповільненого вибуху. Тобто воно собі тягнеться, тягнеться, а потім вибухає. І коли ми отримуємо вбивцю, то ми, значить, що можемо сміливо сказати, що щось е, з суспільством не те. Десь того хлопця загубили або дівчину. Десь хтось лишній раз не обняв, не похвалив, не звернув увагу, як мінімум. І в ітогі ми маємо скалічену долю і спотворену людину. Чи жінка, чи чоловік, неважливо. Тому всі ці речі, вони дуже важливі. Здорово. І, і розуміння має бути таке, що ми можемо говорити про те, що ми не впливаємо на емоцію, якщо ти цього не, не вчив ніколи, не знаєш, як ти можеш на неї впливати. Звісно, ні. А якщо ти взяв і вивчив, звернув на це увагу, то можемо керувати емоціями. Або ви чуєте фразу «він вийшов з себе». От він такий був псих, що почав ламати всі двері в школі. Він вийшов з себе. А що він з себе вийшов? Звідки з себе? З фізичної форми він вийшов. Да, його дурь стала видна, він поламав всі двері в школі, бо він психував, він вийшов з себе.
В нього були якісь межі, він за ній вийшов, і того він все почав бити. Всіх. І, і ламати, і обзивати, і матюкатись. Бо він вийшов з себе. Не сказали же, що хтось взяв його витягнув. Він сам вийшов. Значить, він сам вийшов, значить йому самому треба й заходити. І він сам определяє, де ці межі, куди їй заходити, куди не виходити. Є такі речі, коли ти сам себе накручуєш, і потім ти вже виходиш, до, виходиш з себе, бо ти себе так накрутив, таку створив в собі хімію, ти так накомандував геном, що він тобі таку хімію зробив, що ти тепер бігаєш, всіх матюкаєш, б'єш, плюєшся, обзиваєшся, копаєшся, і тебе треба, і ми знаємо, де тебе шукати. В психушці. Бо ти вже вийшов з себе і назад дороги не знайшов, як вернутися назад. Ти вже таких, таку хімію в собі створив, що тобі вже назад вернутися, ти не знаєш як. Ще кажуть, про таких людей башню знесло, да? От що, він вже не соображає. Тобто, всі ці епізоди і оце ходіння туди-сюди, це допомога інтелекту. Він завжди кудись хоче залізти, йому цікаво розібратися, що відбувається. Коли ти почнеш щось досліджувати, ти візьмеш квіточку. І тут тобі стане інтересно, а як ця квіточка, чого вона пахне? Що ти почнеш робити? Ти почнеш її розбирати на запчасті, там, під мікроскоп, щоб поняти ці процеси, що відбувається з тою квіткою, чого вона розвивається, як діляться клітини, що в кінці кінців вони пахнуть. Я взяв шмат лайна, взяв зерно, кинув, виросла квітка і пахне. Як? Я ж лайно туди кинув, а виросла квітка і пахне. І тобі ці процеси інтересні. І твій інтелект починає досліджувати поетапно, розбирати, як, чого ж воно пахне. Як така краса зробилася з лайна і зернятка. Розумієш? Тобто, оці процеси, і тоді, коли інтелект, не знаєш, він як така штукенція, як, як от у нас є там купа всяких, як би так собі уявити, от всякі блюда в нас є, да? І ми беремо, як ніби от рука це як інтелект. Це блюдо попробував, це блюдо, це блюдо попробував. І коли я торкаюся, то я або торкнувся свого его, або торкнувся своєї заздрощі, або торкнувся ще чогось. І я тоді розумію, як мені з цим співпрацювати. Тобто я вже вам говорю про якісь більш глибші речі. Це точно не рівень школи, це вже десь академія, інститут якийсь, де ми починаємо розбирати похідні, що за чим іде. Спочатку ти подумав, що він дурак, потім в тебе відповідно спрацювала злість, потім агресія, і ти його вдарив. Так це працює. Такі ланцюжки дій. Ти ж не можеш просто прийти вдати комусь в голову. Не можеш. Тобі треба якусь історію, завдяки чому ти маєш виявити агресію.
От прийшов би тут Путін, ми б навіть не, не задумалися, як в нас би вже голова його відірвалася. І шию би таку, шия в одну сторону, голова в другу сторону, а Андрій би десь ногу поволік, Степан би десь другу ногу посунув би на свою кров. Ми б його розірвали, ми б навіть не замітили. Чого? Бо він уже стільки всього натворив, що нам його розірвати, як тільки ми побачимо, взагалі ніякого труда не створює. Бо в нас вже є база, механізм, як ми маємо діяти, коли ми його побачимо. Він такий тихенький, спить собі, ми його не трогаємо. Якщо ми будемо його розвивати, він почне з нас смоктати енергію. А як тільки він почне з нас смоктати енергію, то зразу включиться емоція. А емоція почне витягувати ще, як то кажуть, соки, не тільки енергію, а вже й життя, тому що воно вже буде тягнути фізичну форму. І це важливо розуміти, коли ви свій коктейль опрацьовуєте. І тому в айкідо дуже класно це виглядає, коли ти береш і уникаєш конфлікту. Це як в християнстві. Ти не можеш подолати сатану. Його треба уникати. Бо він настільки крутий, це взагалі-то ангел Божий, це потужне створіння. І ти не можеш його подолати, як би ти не старався. А от уникати ти його можеш. То якщо до цього прийшли такі уми віри, уми релігії, да? Ті, що хочуть вивчити душу, як вона працює, то якраз вони і кажуть, що уникай цього процесу. Що каже айкідо? Уникни конфлікту. Але ти маєш мати навички, коли ти не, коли вже ти, ну, ти його уникаєш, а воно лізе, ти його просиш, він не розуміє. Вибачай, скрутив акуратно, положив, бо йому больно. І він послухався, бо йому стало больно, і він лежить тепер на асфальті. Він тобі тепер не причинить зла, болю. Не вдарить тебе, камінюкою в тебе не кине, ще що-небудь не придумає. От якраз в цьому плані якраз айкідо і говорить, як це зробити, яку зайняти позицію, куди відійти, за що взяти, за що притримати, щоб йому стало больно і він тобі підкорився. Бо цей агресор, поки йому больно не стане, він не підкориться. І ті сусіди, вони будуть до тих пір по нам стріляти, я маю на увазі рашку, поки їм не стане больно. А як їм стане больно, от їх мільйон уже закопали, і їм не больно. Який рівень? Ви уявляєте, де, де, де їхній поріг болі? Така історія. Є запитання? Взагалі нема. Так все чітко пояснив. Да? Ну, тобто, треба зрозуміти, що е, Емоція – це штука, якою, яка може керувати нами. І та ж сама емоція є це штука, якою можемо і повинні керувати ми. Бо якщо у вас якась емоційна проблема, ви, наприклад, в депресії. Ви можете бути в депресії п'ятнадцять секунд. Не проблема. Це нормально. Но якщо ви в депресії рік, братан, ти щось не туди йдеш. Бо ще один рік і ти вже звідти не вийдеш. Це вже все, тоді вже починається психіатрія, а не психологія. Вона вже зайшла туди, і туди вже, як каже автор, навіть медикаментозно ти його. Ти його можеш тримати на медикаментах. Можеш, можеш, так, він собі буде растіння ходити. Важливо вміти і розпізнавати, і, вби-, і швиденько керувати своїми емоціями, поки вони не почали керувати вами. Бо якщо емоція вже керує вами, то вас вже несе в рознос. Ви вже можете, як, як той мисливець знає, що треба стріляти, прийшов і стріляє. Куди стріляє, на що, непонятно. Тож почекай, зараз зайчик вискочить там, чи що там, що там прийшов полювати. А він прийшов і вже стріляє. Чого ти стріляєш? Спокойся, розслабся, вдихни, видихни. <laughs> Подумай про щось хороше. От так само, як е, наша, скажімо, якась дія, уже фізична, до тебе хтось став в позу, і ти вже теж стаєш в позу. От це твоя дія, це твоя рефлексія. Так само працює і нервова система. Всередині. І коли ти навчишся її розпізнавати, стримувати, і зробиш невеличку відстань. Оп! Тако. Між мисленням і емоцією так зробиш. І в тебе завжди буде пауза. Твоя м'язова пам'ять буде тобі допомагати зупинити рефлексію, оцінити її, подивитись на неї, рівень загрози. В цей момент в тебе сама по собі спрацює діафрагма, ти глибоко вдихнеш, це вже буде автоматична програма. Відповідно, всю цю хімію ти вже почнеш розбавляти повітрям, і вона почне розсмоктуватися по твоєму тілі. І далі ти приймеш рішення розвивати агресію і драку, чи заспокоїтися і відійти в сторону. Ну, дам я йому в пику, ну воно йому, ти ж знаєш, що воно йому там типу, не поможе і не змінить. Ну і нема смисла його бити, ти його обійшов. Ну якщо воно вже загрожує тобі чи твоїм рідним, звісно ж треба бити в пику і зупиняти, щоб цієї загрози уникнути. Але навчитися в першу чергу розпізнавати, щоб не дати страхові звузити вашу свідомість. Бо як тільки ви дозволите страхові звузити свідомість, ви тоді не думаєте на сто відсотків, на один-два максимум. Бо ви вже готові до якоїсь дії, до агресії, чи добігти, чи втікати, чи вирішувати ще як. Ви вже готові до, до якоїсь конкретної дії, не до оцінювання ситуації, а до дії. А нам для оцінки ситуації не так багато треба. Тільки зупинитись, подивитись і прийняти рішення. Це нуль цілих п'ять десятих секунди. Ну добре. Давайте по секунді на кожну історію. Одна, два, три. От вам по секунді на кожну. Зупинитись, вдихнути, оцінити. Окей?